Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Школярі та освітяни Ірпінської громади зібрали майже мільйон гривень на допомогу військовим. Діти проводили благодійні ярмарки, а педагоги та працівники закладів освіти долучилися до ініціативи «Один день працюємо на Зе Ес У». За багаторічну допомогу військовим Генеральний штаб Збройних сил України відзначив Ірпінський ліцей номер два військовим «Оскаром». Студентка Державного податкового університету Марія Мельниченко здобула титул «Міс України двадцять двадцять чотири». Тепер дівчина представлятиме країну на «Міс світу». Ірпінський танцювальний клуб «Адажіо» посів сьоме місце на чемпіонаті світу. Танцюристи з Ірпеня виступили з композицією «Мовчазний крик», яка символізує байдужість, небажання помічати або обговорювати негативні події. Мототраса Ес Те Ка «Сона» стала спортивним об'єктом року. Про це оголосили на Всесвітній мотоциклетній конференції Федерації мотоциклетного спорту, яка проходила в Іспанії. Завдяки цьому визнанню «Сона» отримала фінансовий грант на відбудову після руйнувань унаслідок бойових дій. В Ірпінській міськраді відзначили найкращих спортсменів громади. Серед нагороджених – тхеквондисти, регбісти, боксери, орієнтувальники, кікбоксери, дзюдоїсти та велосипедисти. Усі вони посіли призові місця на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Цього тижня в Ірпені пройшов восьмий відкритий художній пленер «Намальований Ірпінь». сорок п'ять художників з Приірпіння та різних куточків України писали картини на тему «Різдво в Ірпені». Підсумкова виставка пленеру пройшла в Ірпінській дитячій школі мистецтв. В Ірпінському центрі первинної медико-санітарної допомоги з'явився новий підрозділ, який займається аналізами. У первинці планують запровадити спеціальні пакети аналізів для дорослих, дітей, спортсменів, майбутніх батьків та військових. В Ірпені нарешті з'явилися енергонезалежні світлофори. Відтепер завдяки альтернативному живленню світлофори на вулицях Університетській та Соборній безперебійно працюватимуть навіть під час блекаутів. В Ірпінській міськраді триває політична криза. Цього тижня пройшло дві сесії. На черговій секретар міськради Анжела Макеєва заявила про те, що міський голова Олександр Маркушин підробляє рішення ради і звернулася до нього з вимогою надати депутатам підписані ним рішення, проголосовані на попередній сесії. Її вимогу підтримала фракція «Нові обличчя». Під час перерви для ознайомлення з документами до Мунварти нібито надійшло повідомлення про мінування будівлі міськради. Засідання сесії оголосили закритим. Наступного дня депутати зібралися на позачергову сесію, проголосували сорок шість питань, лише частину з того, що мали розглянути напередодні. В Ірпені вшанували ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Містяни, пожежники та управлінці традиційно зібралися біля пам'ятника героя-ліквідатора Володимира Правика, чий караул першим прибув на гасіння пожежі на ЧАЕС. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.